Так, рухаємося до кукурудзи через наш ріпачок, посіяний по горохові. Ох. Що, товариство, що скажете, буде з нього ріпак? Чи будуть пліхи, пропуски? Тут розворот, тут понятно. О, вчора тут була проведена друга ріст-регуляція. Правда, не все поле, того що трошки погода почала нас лякати. А він вчора якийсь менший вночі був. Чи то може мені так здається. Ріпак вже досить таки великий. Я би сказав дуже. І варто вже буде за кілька день робити, мабуть, гербіцидну обробку. Так. У нас гібрид Matrix. Як бачимо, перша ріст-регуляція зайшла успішно. Вже маємо бокові бруньки, маємо багато листочків. І вчора була друга ріст-регуляція. І я думаю, що все по красоті, такий вже міг би навіть в зиму заходити, а до зими в нас ще ого-го. І тут нам треба буде його так прямо крепко дуже тримати. Аби він нам не втік. Сіяли ми, вірніше не так, планували сіяти чотириста тисяч, але у зв'язку з обставинами, які в нас випадково трапилися, просчитались з нормою висіву і посіяли двісті п'ятдесят тисяч, навіть може двісті сорок, якщо бути точнішим. От. Волога якась тоді була, не скажу, що прямо таки валом, але була. От. І маємо от таке. О, не поняв, а що то така пліха з лободою? А може то якраз між оприскувачем, між проходами десь пропуск зробив. Працювали ґрунтовим. Бутізан, Бутізан, Бутізан Стар, по-моєму. Так що з металохлором. Не пам'ятаю, котрий то, чи Стар, чи Авант. Є такі опліхи. Щось совка трохи вибила, ми не працюємо фосфорорганікою. Тому як була б трошки більша густота, тих пліх би було менше. Може чуть-чуть рідковатий. Навіть я б сказав не то, що рідковатий, а то, що пліхи оці будуть, буде більше їх, але щось, щось та й з того всього діла вийде. Ось він кущиться, пускає бруньки бокові. І я вважаю, що буде з нього достойний ріпачок, як на ту пору, що в нас сьогодні, е, зараз скажу, мабуть, так, дванадцяте вересня.
Якщо подивитися в відео з минулого року, то в нас в цій порі минулого року на одному полі він ще навіть не зійшов. Там було сухо, він зійшов десь числа вісімнадцятого вересня, тільки сходи отримали, і то вони були такі, ну такі прямо дуже неважні. О, тут у нас той, що лежав в сухішому, і він також є. О, от такий от ріпачок. Такий ріпачок. Гороху ми не прибирали спеціально, адже в нас є думка, що він нам зафіксує азоту трохи. Ну, коротше, бак-, бульбочкові бактерії є, просто не взяв лопатки з собою. Ну, я думаю, що з такого, з таких би рослинок в, тако, в такому часовому просторі на початку вересня, якщо він вже ось такий, головне не дати йому перерости, і з нього буде, о, з нього буде красота. З от такого ріпачку. Ось, шурує як дурний. Ще якби вирвати десь один, подивитися, що ми маємо по... як нас корінь йде. Зарвався, зарвався, але чітко видно, що пішов вниз. Вирвемо ще котроїсь один. О. І знов чітко вниз. Тут у нас було, зараз пригадати, диско-, лущення, тоді культивація, тоді ще раз лущення, знову культивація і боронування. Так, досить немало агроприйомів. О, скоро буде стручки кидати. Е, досить немало агроприйомів, але, але в нас не пересохло. І це поле, якщо в там ту сторону, там досить суттєвий горб. І навіть там в нас зійшло все. Тобто я думаю, що кількість обробок на однакову глибину не дуже вплинуло на, на те, що волога більше чи менше стало. Вірніше, не так, волога залишилася, вона не поділася. І це безумовний плюс. О, так, що, йдемо до кукурузи, а там ще і сою здибаємо по дорозі.